Привіт, друзі! Ви на каналі Мандрівка фіалки і з вами Наталія. Сьогодні я хочу обговорити з вами таку тему, як розмноження узумбарської фіалки, а саме поділитися своїм досвідом, як я розмножую узумбарську фіалочку. Є декілька способів розмноження фіалочки, і я вам поділюся своїм. Для того, щоб розмножити фіалочку, потрібно що нам? Найперше материнська рослинка. Це є РМ Веснянка, подивіться, які голубенькі, красиві квіточки. Ми будемо брати з неї листочок для вкорінення. Рекомендують брати з другого ряду. Я за свою практику енну кількість років беру не завжди з другого, навіть із нижнього ряду. Головне, щоб цей листочок не мав фізичного якогось пошкодження чи не мав пожовтіння, був здоровим. Відломуємо такими рухами в різні сторони. Ми відломуємо від основи листочок. Так, ми забираємо. Що нам далі потрібно? Як ми його можемо вкорінити, оцей листочок? Кількома шляхами я вам вже називала, але як я спочатку, на початках етапах, як я вкорінювала. Брала стаканчик і водичку і ставила просто так. Воно стояло місяць, може більше, поки на кінчиках цього пагінця не утворилися корінчики. Потім вкорінювала в ґрунт. Але за певний період виробила собі практику і не вкорінюю. Дехто ставить мох сфагнум в агроперліт. Я вкорінюю 100% тільки в ґрунті. Що для того потрібно? Так само стаканчик, який ми набираємо ґрунт. Ґрунт має бути зволожений, але якщо його тако нажати, то з нього не має капати вода. Він має розсипатися, тому що погниють вам корінчики і результату ви не доб'єтеся. Дехто рекомендує, щоб швидше вкоренився, взяти, не наповнити цілий стаканчик, а тільки половинку. Я щось звикла майже до кінця набирати, не дуже бачу різницю по часі. Підписувати треба обов'язково стаканчик. От я написала, який це сорт і дату. Це дуже допомагає в майбутньому, про що я розповім вам. Бо візьмемо два листочки, два різних сорта ми вкорінимо з вами. Так, набрали ґрунт.
Так, це відставляємо. Що ми далі робимо? Ґрунт нам вже більше там не потрібен. Беремо ґрунт в стаканчиках, які є підписані. Беремо листочок. Зараз я погляну, який сорт. І що ми з ним робимо? Якщо буде отакий довгий корінчик, з нього ми швидко не доб'ємося результату. Тому його треба, тому що якщо ми його вкорінимо довгий, ми його поставимо отак. І поки знизу корінчики заплетуть і виросте дитятко, це пройде дуже багато часу. Для того, щоб пришвидшити появлення діток, ми зробимо певні маніпуляції, певні дії з вами. Беремо і, лишаючи десь так 1-1,5 см, навскіз зрізаємо наш корінчик. Зрізали. Що ми далі робимо? Під кутом 45 градусів ми тако не вглиб, а під кутом 45 градусів не вглиб, а отак під поверхню занурюємо наш корінчик, не втрамбовуючи ґрунту. Не потрібно. Треба, щоб ґрунт був розпушений і не заминав наш листочок. Цю саму маніпуляцію я з вами пророблю на іншому листочку. Це Космобласт. От бачите, мені врізався не, а треба так під кутом 45 градусів. На цій поверхні, от бачите, утворяться корінчики. Оце буде більша площа для утворення корінчиків і більша їм можливість, ймовірності більше діток. Ми запихаємо під кутом 45 градусів напівлежачи. Отак. Все, наш листочок готовий для вкорінення. Але для того, щоб пришвидшити вкорінення, що нам потрібно зробити? Поставити в тепличку. Це, ну, за терміном часу дуже наближить появлення наших діток. Тепличка. Зараз я вам продемонструю, де вже в мене були вкорінені листочки. Відкриваю вам свою тепличку і подивіться. Тут вже є результат. А ще якщо листочок Вкоріниться, я його вже підрізую, щоб він великий не ріс, а росла діточки. Подивіться, бачите, забрані верхня частина листочка і які гарні вже пішли. І він далі не росте, а росте діточка. Тут достатньо є листкової маси, хлорофілу, щоб вона живила дитятки. Оцей, бачите, з усіх сторон, який красивий. Це ВВ-фішка нашої тернопільської колекціонерки, селекціонера Зої Герасимчук. Це виведений на неї сорт. Дуже прекрасний, синього кольору. От так появляються мої діточки. Я їх забираю з тепличок. Відкриваю вже відкритий ґрунт, без теплички. Всі оці треба забрати, я потім заберу вже без камери. І що далі? Хочу вам показати вже далі результат. Від стелажів вони собі доростають от до такого розміру. Це дітка Ле Гренландія. Виражена, бачите, яка гарна пестролистість. Це є білий колір, великі білі квіти рослинки. На такому етапі, я ще буду з вами розглядати, на якому етапі можна вже пересаджувати, виділяти саму діточку від материнського листочка. Отаку вже діточку можна вже відділити і посадити в окремий горщик для того, щоб підростала до таких розмірів. Бачите, а звідтам ми вже, як я в минулому відео показувала, поступово методом перевалки в сімерку, вісьмерку, дев'ятку вирощуємо до дорослої рослини. Ось так, друзі. Зараз ми проведемо ще останні дії, які потрібно. От вам покажу до кінця, що потрібно зробити з нашими листочками. І закриваємо тепличку. В такому стані її треба провітрувати. Дехто рекомендує раз на день, але я провітрюю 2-3 рази на тиждень. Тому що утворюється конденсат і щоб не загнивали корінчики. Бувайте! Сьогодні я поділилася з вами своїм невеличким досвідом. До зустрічі! Не забувайте ставити вподобайки, підписку на канал, якщо відео вам сподобалось.